Знову STEM прийшов час. На урок він кличе нас. Нам варто підготуватися до мандрівки у королівство минулих часів. По-перше, ми маємо позначити, що ми всі є представниками української держави, адже там ми можемо зустрітися з численними відвідувачами, туристами. А як же нам розрізнити, хто з присутніх є представником тієї чи іншої країни? В одинадцятому-дванадцятому століттях тисячі лицарів з різних країн об'єдналися для хрестових походів і рушили в дорогу. І їх неможливо було б відрізнити один від одного, якби не яскраво розфарбовані герби на щитах. В стародавні часи і у міст, і у держав, і у знатних людей були відмітні знаки. Найчастіше це були фігурки тварин на монетах, медалях, печатках, але такі знаки і символи ще не були гербами. І сьогодні наша мова на уроці буде йти саме про геральдичну символіку. З самого початку історії, задовго до того, як людина вміла читати чи писати, вона використовувала для цього символи та емблеми. За часів Римської імперії римляни носили орла на своїх штандартах, прапорах, як символ сили. Аквіла, що в перекладі з латинської мови означає орел легіону, це головний прапор і найшанованіша святиня легіону. Втрата аквіли вважалася жахливим безчестям, а легіон, що втратив аквілу, розформовувався. Безпосередньо тримав орла прапороносець легіону аквіліфер, в перекладі з латинської – орлоносець. Старокельтські клани використовували систему кольорів для позначення соціального та політичного становища. Клан – це кельтська назва роду. Використовується у кельтських народів – ірландців, валійців, шотландців, бретонців, а також англомовній літературі для позначення роду або племені. Рід, що походить від міфічного чи легендарного предка, зв'язок із яким не прослідковується. Ранг людини відображався на його плащі кількістю кольорів, які йому були дозволені. Один колір – робітники та фермери, два кольори – солдати, три кольори – доглядачі корчми, п'ять кольорів – сини і дочки королів, шість кольорів – брехони та історики, сім кольорів – королі. На землі сучасної України кельти заселяли Закарпаття. Кельтів, які проживали на території сучасної Франції, називали галами, саме з ними воював Юлій Цезар. Кельтів сучасної Великої Британії називали бриттами.
Одним з найбільш яскравих явищ, пов'язаних своїм виникненням з європейським середньовіччям, була геральдика, поява якої сягає епохи хрестових походів. Це були особисті знаки лицарів, які найчастіше розміщувалися на щитах, на прапорах, штандартах та на попонах коней. Вони допомагали закутим з голови до ніг воїнам розрізняти один одного на відстані. Кожен знак, колір у гербі мав певне значення та символічно розповідав про те, хто ця людина. Герб був знаком честі роду. Саме в епоху середньовіччя в Європі з'явилося нове мистецтво та нова наука геральдика, пов'язана зі складанням гербів, створених за певними правилами. Кожен, хто знав мову геральдики, міг отримати повну характеристику лицаря. Геральдика, або ще кажуть гербознавство, спеціальна історична дисципліна, що вивчає герби, кольорові емблеми, які належать особам, родам чи спільнотам, досліджує історію виникнення та розвиток гербової традиції, закони складання гербів та їх використання. Герольд – це своєрідні управителі турнірами, які стали першими офіційними особами. Вони описували та тлумачили фігури на лицарських щитах. Завдяки цьому виробилися правила складання гербів, що зрештою стало загально прийнятим для всіх, і цього неухильно стали дотримуватися. Герольди – це люди, які систематизували знання про герби і створили науку гербознавство або геральдику. Лицарський герб, зображений на щиті, був єдиним знаком його відмінності. Він служив лицарю паспортом, розповідав про його походження, родовитості, про заслуги і подвиги. Такий герб передавався у спадок, і нащадкам були відомі подвиги і вчинки предків. При зустрічі лицарям досить було побачити герби один одного, щоб дізнатися, друг це чи ворог. Спочатку герб давав змогу закутим у броню лицарям під час бою пізнавати один одного, а пізніше гербами стали користуватися й у мирні часи та передавали їх нащадкам як ознаку роду. Одним із перших англійських королів, що мали особистий герб, був Річард Перший Левове серце. Його три золоті леви в геральдиці використовували всі королівські династії Англії. Лев – одна з найпоширеніших геральдичних фігур на планеті. Щоб підкреслити шляхетний статус, безстрашність і відвагу, бажано розмістити на гербі сильну і царську тварину, а не крота чи якогось ховраха. Якщо були передумови, якщо була можливість, лицарі обирали як свій символ лева, тому що хотілося асоціювати себе з його домінуючим становищем серед звірів.
Англійські футболісти носять на грудях трьох левів з часів першого міжнародного матчу гри з шотландцями, що відбулася тисяча вісімсот сімдесят другого року. Фактично емблема збірної Англії – це логотип футбольної асоціації. Логотип у перекладі з давньогрецької логос означає слово, а типос – знак, відбиток. Це графічний або текстовий символ, який представляє якийсь конкретний суб'єкт або об'єкт, наприклад, компанію, організацію, приватну особу або продукт. Упорядкованою збіркою гербів є гербовник. Гербовник, також гербівник, гербовниця, книга гербів – це книга, яка містить в собі опис і зображення гербів, шляхетських родів та окремих осіб, держав, міст, місцевостей, організацій. Для опису гербів була вироблена особлива геральдична мова, завдяки якій можливо відтворення герба у словесній формі. Усний або письмовий опис герба називають блазоном. Блазон у геральдиці – мистецтво опису герба. Геральдичні описи ще відомі як блазонування, від старонімецького блазен – дути в ріг, і беруть початок з епохи середньовічних лицарських турнірів, коли герольд під супровід фанфар зобов'язаний був гучно вигукувати імена, титули, описувати герби, розповідаючи про славних предків і походження учасників змагання. Тут все, починаючи від кольору поля і закінчуючи намальованими на нім фігурами, має певний сенс. Тинктури, геральдичні кольори – це кольори, що використовуються в геральдиці. Лазур або синій символізує великодушність, чесність, вірність і бездоганність або просто небо. Графічно позначається горизонтальними лініями. Червінь або червоний символізує хоробрість, мужність, любов, а також кров, пролиту в боротьбі. Графічно позначається вертикальними лініями. Зелень або зелений символізує надію, достаток, свободу і радість, але може і просто означати луг трав. Графічно позначається діагональними лініями справа наліво. Чернь або чорний – символ обережності, мудрості, постійності у випробуваннях, а також печалі і трауру, смутку. Графічно позначається перетином горизонтальних і вертикальних ліній. Пурпур або пурпуровий символізує благочестя, помірність, щедрість і верховне панування. Графічно позначається діагональними лініями зліва направо. Оранжевий або помаранчевий символізує силу і терпіння, позначається вертикальними пунктирними лініями.
Брунатний або коричневий символізує амбіції, прагнення досягати поставленої мети і позначається перетином діагональних ліній. Багряний означає силу духу або перемогу, позначається перетином правих і лівих діагональних ліній. Блакитний колір означав велич, красу, ясність, золото, багатство, силу, вірність, срібло – чистоту і скромність. Зі свого простого і практичного походження геральдика поступово перетворилася на надзвичайно складне мистецтво. Зі збільшенням кількості гербів на щитах стало зображуватися все більше предметів – тварин, птахів і навіть міфічних істот. Іноді використовувалися релігійні символи або прийоми, що відтворювали ім'я або рід діяльності носіїв. Бик або зубр у геральдичній символіці – символ родючості землі. Зверніть увагу на герб міста Турка Львівської області. За найвірогіднішою версією, місто одержало свою назву від первісних диких биків – турів, які водилися в навколишніх лісах. Кінь традиційно поєднує в собі найкращі якості багатьох тварин – хоробрість лева, зір орла, силу вола, швидкість оленя і спритність лисиці. На гербі міста Гуляйполя Запорізької області срібний кінь тарпан є втіленням волелюбності й свободи. Лазур означає чисте небо, зелений широкий степ. Разом символи вказують на назву поселення. Ворон або крук – це символ передбачливості та довголіття. Грифони – це міфічні крилаті створіння, яких зображували крилатими левами з головою орла або іншого хижого птаха. Символізує могутність, владу, пильність, швидкість і силу. Зображення тварин розповідали про певні якості лицаря. Кішка означала незалежність, вовк – злість, жадібність, лев – хоробрість, силу, великодушність, кабан – безстрашність, півень – войовничість, а павич – хвастощі. Оскільки герби досягли найбільшого розквіту у середньовіччі, у період хрестових походів та лицарських турнірів, класичний герб є тісно пов'язаний з обладунком лицаря, і більшість його елементів мають назви, запозичені з лицарського побуту. Геральдичний щит – основа герба. Щитотримач – елемент герба, являє собою фігуру, що розташовується з двох сторін геральдичного щита. Фігури найчастіше зображують тварин, реальних або вигаданих, або людей. Рідше зустрічаються рослини або неживі предмети.
Гербові фігури – всі фігури розміщені в щиті герба. Шолом розміщується над щитом. Шоломи прикрашалися нашоломниками або клейнодами. Крім чисто психологічного фактора, клейноди мали лякати коней противника. Вони допомагали уникати трагічних помилок під час бою, дозволяли розпізнавати лицаря, обличчя якого було закрите забралом. Корона поміщається на шолом або, як в державних гербах, прямо над щитом. Корона вказує на положення її власника в суспільній ієрархії та титул володаря герба. Намет – геральдична прикраса, яка зобов'язана своїм походженням хрестовим походам. Лицарі, щоб шолом не розпікався від променів сонця, стали покривати його вершину шматком матерії. Постаментом називається платформа, на якій стоять щитотримачі і на якій розташовується весь герб в цілому. Це може бути горб або лужок, різьблена плита, горе або острів в морі. Девіз – це короткий вислів, як правило, написаний на стрічці внизу щита. Очевидно, основою для девізу спочатку міг служити лицарський бойовий клич, але девізом може бути короткий вислів, що нагадує про якусь важливу історичну подію. Головною частиною герба є щит. Повторюючи собою обриси бойового щита, геральдичний щит змінював свою форму разом зі зміною тактики бою. В одинадцятому столітті, щоб повністю захистити постать воїна від атаки противника, бойові щити робили майже в ріст людини, тому і геральдичні щити того часу були вузькі і довгі, причому вони звужувалися донизу в гострий кут. З часом лицарі почали послуговуватися коротшими і ширшими щитами. Відповідно, змінилася і форма щитів. В епоху розквіту середньовіччя, коли турніри стають для лицарського стану важливою частиною життя, і для турнірів навіть створюється окремий лицарський обладунок, геральдичний щит став декоративнішим, втративши при цьому простоту і строгість. За період існування геральдичного щита його форма постійно змінювалась. Вона була трикутною, овальною, майже прямокутною і такою, що імітувала кінську збрую.
Врешті, класичним у геральдиці стає так званий готичний щит, який може бути зображений за допомогою прямокутника і двох дуг, що перетинаються внизу. Він легкий для виконання і зручний для розміщення на ньому геральдичних фігур. Власний герб мають усі області й міста України. За цим посиланням знайди герб свого міста або села. Стань геральдистом, досліди історію виникнення та розвиток гербових традицій рідного краю. Склади свій власний гербовник. Як і багато століть назад, існують не тільки герби держав, міст, але й окремих родин. Придумати герб для своєї сім'ї може кожен. Який же алгоритм дій при розробці герба? По-перше, треба вибрати форму щита. Щити часто мають форму перевернутого трикутника з невеликим викривленням вертикальних ліній. Не соромтеся проявити креативність і змінити форму на будь-яку. Щоб отримати натхнення, спробуйте поекспериментувати з малюванням різних форм або виконайте пошук у Google, щоб знайти різні форми щитів. Розділіть поле щита на частини. При бажанні щит ділиться на кілька зон, кожна з яких буде присвячена певному члену сім'ї. Можете розділити емблему на два сектори – материнський і батьківський, зробивши горизонтальне, вертикальне або діагональний розтин. При цьому символ самого себе помістіть посередині. Третє. Над щитом повинен знаходитися нашоломник, який, як правило, розфарбовують у срібний або золотий колір. Для його зображення використовують фігури головних уборів – крила, роги, пір'я або вензелі з першою літерою прізвища. По обидва боки від щита розташуйте фігури щитотримачів. Ними можуть бути люди, різні тварини або фігури, які мають якесь значення для сім'ї. Виберіть зображення е, символи гербових фігур. Продумайте і оберіть кольори для герба. Розробіть девіз. Складіть чітку композицію, враховуючи принцип симетрії, закони поєднання кольорів, варіанти прикрас. Зображення, надписи на гербі повинні бути чіткими, лаконічними та зрозумілими.